Пиздец.
Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі ми презентуємо лот робочого одягу під кодом позиції двадцять п'ять двадцять, мішечок номер чотири.
Да вы что? Ника.
На сьогодні це у нас буде останній мішечок в прямому ефірі. Далі підемо вже готувати ваші замовлення для відправлення. Ціна за один кілограм три цілих п'ять десятих долара.
<laughs> Короче, самое, самое главное скидка.
Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка
Когда нам сделать скидку, тогда будем делать скидку. Ты в эфире? <laughs>
становить вісімдесят сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати особисте повідомлення або зателефонувати.
сорок восемь, сейчас я... Мы где-то там шестьсот тысяч долларов продали.
Мінімальне замовлення один лот вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна мішечка три тисячі чотириста тридцять гривень.
WhatsApp тоже скажу.
Підписуйтесь на наш канал, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Ціна кожного мішечка три тисячі чотириста тридцять гривень. Покваптеся придбати, позиція закінчується, в наявності лишилося останні шість мішків. Хто не встиг придбати робочий одяг, переглядаємо повтори оглядів та робимо замовлення. Зараз вашій увазі представлений четвертий мішечок робочого одягу, і на сьогодні це у нас останній. Завтра будуть інші цікаві сезонні позиції. Підключайтеся до нас в ефір з десятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Завтра ми будемо також презентувати різноманітні цікаві сезонні позиції.
Одна задача ноль три пять.
Будьте першими, хто
двести пятьдесят два, скорее всего, только не десять, а пять.
встигне придбати хороші мішечки за вигідними цінами.
Отмечай продано, что продано. Сейчас, когда появится время свободное, ну, я имею в виду не так раньше впритык, то более серьезно относись, это продано, не продано.
Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів.
Вечером я запутаюсь, блядь.
Четвертий мішечок робочого одягу під кодом двадцять п'ять двадцять.
Ты знаешь, что слышишь?
Ціна мішка три тисячі чотириста тридцять гривень.
Куната.
Слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку.
За Куната? Нету?
Нет, конечно. Ближе, чем киви. Киви она есть, но он, блядь.
З вами була текстильна група Кавлатекс.
А ты, кстати, пробовала то, которое какой вкусный?
Все буде Україна!
Из бута или из, из, из этих, из нет?
Разом до перемоги!
Ні, я показала собі.